Добренький вечір. Вже все полила. Редисочку полила. Дивіться, вже зав'язується редисочка. Це сорт Вієна. Ото зимою я сіяла аутела. Аутела він сугубо, ну дивіться, бачите, зав'язується редисочка дуже швидко. Вієна дуже хороший сорт. Сіяла аутела, вона морозостійка, і ви самі бачили, який у мене був урожай редисочки. Експериментально у мене був отут один рядочок, такий не коротенький. Потім я посіяла отам, де помідори ростуть, за краном багато. Тоді був шістнадцять градусів мороз. Я думала, вона не зійде. А вона так бистренько зійшла. І я її поливала рано і вечором водою з крана поливала. І вона виросла бистренько. Тепер я посіяла Вієну. Вієна це, о, гляньте, тут яка здорова, о. Ну, коротше говоря, в'яжуться. Е, Вієна, вона не морозостійка, ну не пише, що вона морозостійка. То я ждала, щоб потепліло, і підсіяла ці два рядочки. Таких вони не короткі, ну і не крепко довгі. Капусточку також полила. Бамія сходить дуже гарно. Але побачимо, чи то бамія сходить, то може і зілля, знаєте. Дивіться, яка морквочка, трошки я її водичкою поливала з поливалки, трошечки при, ну, вода її трошки придавила. Інжирчики теж полила, е- пепіночки полила, все полила, все росте. Сьогодні тут була на краєчку, там, де висить градусник, було сорок температура, а тут я не змогла бути в кінці теплиці. Хотіла сісти на хвилинку, бо ж в обід теж мусила поливати через те, що було настояще пекло було тут. То я втекла, на силу вийшла з теплиці, бо думала, задихнуся. Тут, е, там якось прохолодніше в цьому кінці, а тут це взагалі. Оці вікна нічого не допомагають, не одне, не друге. Отут ще взаді за мною вікно, там вікно, двері відкриті. Позатулювано, поза... все. Завтра, може, попробую з надвору зелену сітку таку позапихаю. Ми пробували, я її купила, дочка з зятем допомагали мені е, наверх натягнути на цілу теплицю. Тоді ми натягнули, намучились, закріпили її добре. А вона не така сітка, як треба. У мене була плотність дев'яносто відсотків. Туди, тут було темно, але дуже душно. І я її зняла. Гляньте на фасолючку. Бачите, вся починає. Ну, це бутончики, я так розумію, правда? Буде цвісти.
Про укропчик вообще мовчу, дивіться на красотульчики які. Ой, треба вставати, бо я вже вмостилася. Поки полила, поки те, поки се. І не можу закривати, бо ж гаряче ще. І не хочу йти по тих сходах, щоб потім ще підніматися. То вже зараз піду в літню кухню, трошки там посиджу. От, дивіться, як гарненько інжирчики ростуть. Плодиків не видно, ну, бо воно ще мале. От ті два, що я показувала, завтра вранці покажу, як помінялися. Два кабачечки жовтих. Забула, як називаються, так інтересно називаються вони. От. Пізнаєте, ті, що в хаті були. Он, бачите, посередині зрізано, а тепер ростуть. Вони в землі скоріш поросли. Мабуть, я тут їх по... Але тут кран мені буде мішати. Хіба що до другого цього, до другого інжира. Як порозростались кабачки, які гарні. Отут головне, щоб не спотикнутися, бо це, бачите, дирка зроблена, і там я воду е, включаю кран тут і набираю для полуниці воду. Бо ж це ж літо, треба теж рано і вечором. Зараз я туди підійду. Ой, хоч би не полетіть. Зараз вже набрала он водички на завтра, щоб поливати. Трошечки тако пройшлась по пас... От тут прохолодніше, але в кінці там теплиці це капець. Тут зразу відчувається повітря свіжіше. Помідори я зараз не поливала, вони политі, ото в обід я полила. Полила тільки цибулю. Як інтересно цвіте. Гляньте. Ще є багато бутончиків, але як я буду оцю зрізати завтра, вже завтра сто процентів, то я і зріжу оцю. Чи хай ще побуде. Це дайкон в мене росте. А ну, наскільки зараз? двадцять вісім. А там то дуже гаряче. От іду мокра вся, поки там посиділа. Капусточка, бачите, скручується. Тут обірвала листочка, вчора до коліна робила компрес. Нічого воно не допомагає з медом. Чи то виросте дайкон? Вообще редиска любить в холоді рости. Вона такої жари не переносить. Ну, побачимо. Тоже поливаю. Дайте ну тако підглянемо. О, біліє. Хай біліє собі, отакої присиплю. Зілля росте саме найскоріше. Саме найскоріше це росте зілля. От. Ну, цибулю завтра мушу різати. По-любому, бо вона вже як почне вся викидати отой цвіт, гляньте, яка вона вже. О, якраз для сушіння. Ну, це капець. Гляньте, і мокрець, і лобода, А це помідори. Я їх не буду викидати, оце самосів. Оті, що оставались помідори, я тако положила сюди одну. Тут десь я, мабуть, затоптала їх. От. Оно, дивіться, помідорка. Десь там я бачила, що он там, о. Раз, два, три, під четвертою помідорка. Хай ростуть, потім я їх десь притулю, вони дуже хороші. Такі помідори, що оце цей самосів, вони не хворіють. А вон тут яка вже велика, гляньте, ну, то тут виявляється, що дві. І там не одна теж. Вони не хворіють, за них не треба не переживати нічого. Будь пізніше. Я ж торік, як приїхала з Іспанії, пам'ятаєте, скільки я ще помідор нарвала в теплиці? А я приїхала десь двадцятого листопада. Ну тут у нас що? Тут мені непонятно, чи ця запиляна, і о, чи ця. І отут. Тут мені щось непонятно, тут мені похоже, що ні. Хоч я пшикаю всякою всячиною. Зав'язю сьогодні попшикала, бачили? Ой. Да й таке. Ідемо сходимо до полунички, що там в неї робиться. Оце ці маленькі, що я підсаджувала. Ця, ця і десь оце три. Раз, два і там третя. Це я їх підсаджувала пізніше. Вони пізніше посіяні. Так, ідемо далі. Мої квіточки. Агрус. Бачите, яке це сонце і мішками. Ух, скільки багато. Бачите, скільки буде агрусу. Бджілки літають. Летіть в теплицю до помідор. Бджілочки літають. А цю шену була зрізала. Цю шену була зрізала. Буду зрізати разом з тою, що в теплиці. А дивіться, тут де вилка, то я посадила одного кавуна пророщеного. Побачимо, буде толк з ним чи ні. Це треба виняти ту вилку, щось друге. Якісь два, дві палочки чи що там. Нарцисики вже хочуть перецвітати. Оцих квіток білих анемона в мене було тут все їм всіяне. Дивіться, як трошки осталося. Оці то така вже прикраса. Така вже прикраса ця царська корона. В цьому трошки менша полуничка. Ну тут, гляньте, непогана.
Он бачу одна. Оце така о, це примерзла. Багато буде цвіту, бачите. І так далі. Я туди заходила. І так далі. Сьогодні зранку полила холодною водою, сюди окрана. Із цього прямо з шланга лила, бачите, яку яму вилила. Хай Боже, скоріш була ця полуничка. А це тут так трошки я вам розказувала чого. Тут я посадила була один рядочок, другий. А це все вусами пішло. І там був рядочок. Звідти уси і звідси уси. Це ж дивіться, отут було посаджено і отут. А це уси всі пішли. Ну, хай буде, хай розростається. Отаке. Уже сходить. Уже сходить морквочка. Дивіться, бачите? Вже придивиться, то видно рядочок. А це другий. Оце тут третій, четвертий, тут п'ять рядочків. О. Вилазять он ці, як їх назвати? Будяки. Треба повиривати, бо потім повиростають великі. Воно дуже легко рветься. Ну, з вітром, з вітром наноситься все. Теплиця моя, бачите, яка зальопана, нічого не допомагає. Завтра я попробую тут якось причепити сітку. Отако сюди позапихаю, о. Тут, де сходиться полікарбонат. Хоча б оцей кінець. Теплиця довга, вісімнадцять метрів на шість. Ну, мені її хватає, тому що якби якийсь там вид один садила, чи огірки, чи помідори, то було б дуже багато. А так мені хватає, тому що я сажу всього потрошки. Прям всього потрошки. І мені так зручно. А це ще й посадила інжири. Вони вже ж повинні розростися будуть на другий рік, знаєте. Отаке. Добренько, добраніч вам. Зробили обхід. Я посижу трошки, може десь тут зараз сяду. О. І почекаю, щоб трошки спала там температура. А тоді вже закрию, тому що так не можна. У неділю слідуючу все-таки буде один градус, у понеділок два, а далі буде знову вже підніматися температура. Ну, градус тепла. Хай вже так, але щоб морозу не було.
Ох, як зацвіте. Стільки цвіту. Отак цвіте він перший раз. Оцей бузок. Він молоденький ще. Таке на добраніч усім мирної вам ночі, тихої ночі. Сьогодні Харків бідний. Ой, геть тяжко говорить, знаєте. Всім добра. За все дякую, за коментарі, за підписочки, за лайки. За все дякую і бажаю вам всього самого найкращого. На добраніч.